Доброго ранку! З вами я, Єгорка, Марк Горинич Змій. Мене там обізвали молодим хамерманом. <laughs> Ну, бачите, колекціонуємо, як хтось там написав, що таке враження, що я колекціоную прізвиська. Хай буде так. Але сьогодні у нас ранкова пошта, і ми сьогодні побачимо, що тут у нас в цьому суперкрутому боксі. Трошки мені нагадує, знаєте, як цих, коли в черв'ячка граєш, і там <clears throat> прилітає коробка з неба, там, яку можна взяти, і там буде щось. Ну, це більш схоже на аптечку. О, так що давайте подивимось, що це за аптечка для нашої душі. Можливо, це, до речі, приїхало з Віоліті. Якщо хтось ще не користувався цим сервісом, не скажу, що я дуже вам радив, але якщо цікаво, то там можна насправді багато чого цікавого знайти. І це не на правах реклами, це просто на правах поради. Тому що дійсно багато чого я знайшов там, і за нормальні, адекватні гроші було там. О, тому що якщо ми заходимо на той самий якийсь eBay, то там уже ціни зрозуміло які. Мені он порадили користуватися Zenmarket, кажуть, що там якраз адекватні люди, більш в плані цін, що там немає того комерції. О. Ну, а тут у нас Віоліті це взагалі, це як на максимальних мінімалках така сама історія. О, прикольно, дивіться. В такий пакетику була отака от штучка. Прикольно, що це у нас Roller Coaster Tycoon 2. І Infogrames. Отака от прикольна супер-пупер. Я так розумію, collector editor коробочка. Бачите, тут класнючий мануал. На жаль, теж чорно-білий, як і більшості, але це вже не так страшно, не так важливо. Класно, що це original. Бачите? О. Код 354. Що це у нас за країна? Напишіть в коментарях. Як часто, до речі, ви граєте в олдскульні ігри, які PC-шні? О, прикольно. Така дуже, дуже незвичайна Microprose. Дуже незвичайна, бокс незвичайний. Аж невідомо, як він відкривається. Зараз будемо пробувати. О! Дуже просто відкрився.
Roller Coaster Tycoon. Тут написано 2, а тут просто. Можливо, тут. Тут перша частина, а тут друга частина. Прикольно. Давайте подивимось, як часто в нього грали. Ну, я можу сказати, що в нього, мабуть, ніколи не грали, тому що диск більш запилений, ніж подряпаний. Roller Coaster Tycoon 2. Це, я так розумію, це як Theme Park, так? Це як парк атракціонів. Ну, мені так здалось. Ну да, ну, я просто ніколи не грав, але бачу, що тут видно, що воно так вид. Типа ізометрія, типа тут якась історія. Давайте прочитаємо. Build the <laughs> theme park of your dreams. Так, бачите, вони всі наслідували theme park. Now you can create everything you miss in real parks. Combine fantasy with the moon and defy the laws of physics. Success has to be earned, and you only have the means to make new investments when your quests scream for joy. А, мабуть, guests. Просто написано, наче Q. Ось така історія. Тобто можна робити прикольні. Да, воно дуже схоже на цей. Ну, якщо так побачити, воно дуже схоже на Theme Park. Вони навіть не приховують, що це Theme Park. Можливо, вони якось з ними разом робили. Я просто не пам'ятаю, хто там робив Theme Park. Яка компанія. Така історія. Прикольна штука, мені подобається. Мені подобається те, що воно доїхало до наших часів аж з 2002 року доїхало от в такому крутому пакуванні. Так, дивимось далі. Давайте буду показувати. О, ну, наступна штука — це така штука, яку треба буде перевіряти. Поясню чому. Тому що я її купив за дуже недорого. Через те, що це четверта частина Saints Row, я її пройшов на Switch, але вона мені дуже подобається, ця гра. <laughs> Вона реально класна. Це просто то, чим міг стати в плані гумору GTA, але GTA таким не став, він став більш серйозним. А я якось. Мені сподобався те, що є гумор. Починаючи з третьої частини, я просто не знаю, чи є вона у другій частині, але починаючи з третьої. О, тут теж, бачите, є.
Мануальчик є, все як треба. Тут ще одна штучка є, тут якийсь код є, але я не буду його показувати, бо жлоб. Да. Але фішка в тому, що тут є дефект на самому диску. Тут є тріщина якась. І наче її хтось або. Ну, коротше, тут реально, реально є тріщина. Не знаю, чи її видно, чи не видно. Отам, прямо на серцевині. Не знаю, як вона взагалі тут з'явилася, тому що сам диск, ну, в дуже класному стані. Просто дзеркало. А от ця тріщина, я таки не розумію, як вона тут. Можливо, це якийсь дефект спочатку був. Ну, я не знаю. Давай напишіть мені, будь ласка, в коментарях, наскільки небезпечно вставляти диск з тріщиною в серцевині від PS3. Напишіть, тому що я, наприклад, на GameCube у мене є так само з тріщинами, але все там нормально, воно грається без проблем, обережненько, якщо там робити, все ок. Я просто знаю, що на старих комп'ютерах була така історія, що диски розривалися, тому що вони просто не витримували, і там вони розкручувалися, і там розліталися в прямому, там воно відкривалося CD-ROM і розліталися диски. Це просто така штука була неодноразова. У мене, на щастя, такого не було, але, як то кажуть, багато було випадків, і я їм вірю, тому що це, ну, такі були серйозні 90-ті. Так, отаку забрав. Прикольну гру теж не задорого, тому що там наче навіть ніхто за неї особливо не вовтузився. За цей диск Jumper Griffin's Story. Не знаю, 12+. Бачите, це якийсь, що він робить, цікаво? Ну, ага, тут він з кимось валиться. Цікаво, цікаво. Це ж якийсь черговий досліджувальний да, там, adventure якась, типа Tomb Raider, чи що? Чи якогось там Prince of Persia, чи Uncharted, я не знаю, що це таке. Це дуже хочеться мені перевірити. Прикольно, що воно, ну, видно, що всю гру грали. Тут видно, що вона і зачухана, і є подряпини, але в цілому вони не критичні. О, чим мене радує цей мануал? Тим, що він що? Поки я ще не дістав цей мануал, як ви думаєте, чим він може порадувати цей мануал? Так. Оп. Цей мануал мене може порадувати тим, що він кольоровий.
І це реально прикольно. Я прям дуже захотів в цю гру пограти. Вона така. Вона прикольна, що вона, бачите, тут обводяться контуром все, що тут є, я так розумію, у грі. Клас. Ну, не знаю, чесно, я не знаю, наскільки це цікава гра. Але дуже сподіваюся, що цікава. Тут, я так розумію, що це по якомусь кіно, тому що тут написано 20 століття Fox, є логотип Regency, Brash Entertainment, 2008 рік. Бачите, це вже не на самому старті. До речі, тут є трошки подряпання самої цієї. Ну, це не так страшно. Самого мануала. Головне, що він в цілком пристойному вигляді. Так. Ага. Так, jump through time and space and live without boundaries. You are Griffin, a teenager who can teleport and is hellbent on avenging the death of his parents. Death of his parents, hunt down and slay the relentless paladins and find your vengeance. Ну, я думаю, що ви через мій цей супер, супер англійську зрозуміли, що тут, що від мене хочеться і проситься. Ну, слово "паладіни", це вже воно мене трошки наштовхнуло. Ну, ви ж бачите, що тут є це Єгипет. Коротше, треба подивитися це кіно. Отож, ой, кіно. Ну, кіно теж можна подивитися і пограти в цю гру. Отож, можете написати уже наступний коментар. Чи взагалі знаєте, що це за тема Jumper Griffin Story? І чи ви грали в цю гру? І що від неї можна очікувати? Ага. Взяв отаку штуку на Nintendo Wii від DreamWorks Shrek the Third. Третя частина Шрека. О, цікаво, цікаво. У мене просто є Шрек там, де вони ходять, там така прикольна, більш логічна штука, там, де вони вид трошки згори, і вони там ходять натовпом, і ти маєш окремо кожним там придумати, чия здатність щось робити тут знадобиться. От, чиєсь вміння.
Let's see what inside. Ну, тут все пристойно. Давайте одразу подивимось на сам диск. Блін, ну диск взагалі дзеркало. Наче тут ніхто ніколи в нього не грав. Клас. Тут у нас багато-багато усіляких додаткових. Ну, це стандартна штука, яка є. Книжечка. Потім є якийсь талон. Title of Game Purchased. А, реєстрація в Activision. Прикольно. Такий талон. Ну і сам мануал по грі. Ну, він у нас чорно-білий. Але прикольно, що він є, що у нас гра, можна сказати, в повному комплекті. Дуже цікаво пограти в неї. Бачу, що тут треба, щоб був Wiimote і нунчак. Це означає, що вона така: Swipe the Wii Remote and Nunchuk to smash your enemies or wind up for a big finish. Прикольно. Ну, тобто, можна там якось розгледіти трошки ці скріншоти з гри самої. Це абсолютно, я так розумію, відрізняється від гри, яка у мене є. І це прикольно. Це прикольно. Я радий, що в мене з'явився такий диск. Забрав таку. Це, до речі, все, бачите, в одному пакуванні, це все від одного продавця. Все було куплено. Там, я там десь тиждень хантив його лоти і потихесеньку, потихесеньку щось викупляв, викупляв, викупляв. PC, Mac CD. Тобто і на PC, і на Mac. Kids Game, Бух Бах, Wiggle and Giggle. CD-ROM Ages від 2 до 5. Ну, фішка в тому, що мені завжди 3 роки. Я думаю, що я настільки юний хамерман, що мені аж 3 роки, розумієте, да? Отака от гра. Ну, насправді, навіть якщо я ніколи не гратиму в цю гру, <laughs> Wiggle and Giggle, я все одно радий, що вона у мене є в колекції, тому що, як то кажуть, ніколи не знаєш, кого ти будеш нянчити завтра. І тому так, щось воно дуже-дуже дуже кепсько дістається. Мені аж, блін, мені аж страшно це діставати. Воно якось не хоче діставатись. Вибачте. Воно якось. Ага, я зрозумів. О, все. Ледь не поламав диск. Ну, але прикольно, він в ідеальному стані. Він в ідеальному стані.
То ми його назад зараз повертаємо. Все, я зрозумів, як цей замочок відстібується. Я думаю, що через такі от замочки люди дуже часто тріщини роблять на дисках. Просто тут треба натиснути, а потім діставати. Там натиснути, а потім діставати. Тому що там замок, реально фактично замочок такий, який не дозволяє. Ой, це ще не все, до речі. Це все, бачите, коробка вона така величенька. О, клас. Якби я купляв десь на ваговому секонді, то ця штука б заважила мені нормально грошей. Тому що вона дуже важкенька. Dance Party Pop Hits. Ну, це, я так розумію. А, це у нас не як Just Dance. Це треба вліво, вправо, вниз, там вгору. Це у нас більше на джойстиках Dance Party гра. На геймпадах. Мені здається, що вона теж. Ну, я бачу, що вона більш запилена, ніж подряпана. Подряпини я особливо не побачив тут. Так само і у нас з цим є стандартна. Це, ну, бамажечка, папірець, а є безпосередньо від самого Dance Party мануал. І тут одразу вони продають іще одну синеньку Dance Party. Ну, чесно, не скажу, чи буду взагалі грати в це, але а чого ні? Інколи в ці ритмічні ігри <clears throat> прикольно пограти. Особливо, коли є з ким. А тут написано, що на двох. Отож, в принципі, можна і пограти буде. Треба буде Маргариту просто запросити. Так, PC CD-ROM Software, Green Street Games, Flying Froggies, An Epic of Frogtastic Proportions. Windows 95, 98, Millennium 2000 XP. Отака історія. Чесно. Взагалі не знаю, що це воно таке. О, тут у нас попростіше. Він теж, видно, що він новенький, його тут ніхто не юзав взагалі. Так. Тут написано всі інсталяційні інструкції. 98 рік. Бачите, вони в 98-му робили вже, незважаючи на те, що це CD, а не DVD, але коробочки вони вже придумали робити великі. Так, Pentium 266 треба, 16 МБ оперативки, Windows від 95 до XP, SVGA Graphics, CD-ROM Drive, 12 МБ Hard Drive Space, Sound Card DirectX 7 or above, DirectX 8 included. Така історія.
Ну, якась вона, я так розумію, це якась, можна сказати, трошки логічна, якась така гра. Треба подивитись. Ну і таку штуку забрав, вона насправді є, але треба ж чимось буде наповнювати свою лампову барахолку, про яку я талдичу вже, не знаю скільки торочу, вже 2 місяці, мабуть, і ще жодного разу вам її не скинув. Тому що я ще не встиг її наповнити. Вибачте, друзі, вибачте, хто чекає, скоро все буде. Тут трошки є дефект на поліетилені. А ну давайте подивимось, що у нас тут всередині. Ну, є пару подряпин буквально, але диск в цілому, я впевнений, що він грабельний, якщо так можна <laughs> сказати. Від слова граблі. Да, грабельний. Можна грабити. Так, зараз. Ну, як завжди, тут є original папірець. І, як завжди, тут є від Disney Infinity. Ну, це класно, що воно є насправді, тому що воно не завжди приїжджає з мануалами. І тому, коли ти бачиш це. О, до речі, прикольно, що тут можна. От, бачите, тут можна збирати колекції і собі відмічати, хто є, кого нема. Прикольно. О! А, прикольно. І вони тут ще рекламують від. Пам'ятаєте Паніні? Ці журнали, які з наклейками. У нас були такі. І Mortal Kombat до нас доходив, і що тільки до нас не доходило. Всякі футбол і багато-багато-багато чого іншого. Ну, насправді, все вже. Отака історія. Дуже, насправді, гарно, до речі, було спаковано все це діло. Дякую пану продавцю. Він зробив все як треба. Отакий був, бачите, багато наповнення було. І завдяки цьому пану продавцю я нахантив от стільки крутих. Ой, блін, <laughs> випало. Бачите, все, в прямому ефірі ми побачили. А до речі, диск нікуди не втік. І слава Богу, це означає, що все добре. Треба просто менше показувати так, таким чином. Треба бути обережнішим в цьому плані. Тому що. Так, давайте ще раз покажу. Як то кажуть, вийди і зайди нормально. Ми зараз вийдемо і зайдемо нормально. У мене просто вже не вистачає рук, щоб показати, що у нас тут є. Отаке віяло. О! Бачите?
Отака от у нас сьогодні дуже продуктивна ранкова пошта. Дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарях, що ви в це грали, з цього грали, у що ви з цього не грали. І будемо з вами підтримувати спілкування. Дякую і добраніч.